У Весняно-літній період хочеться носити максимально легке та відкрите взуття, але часто босоніжки чи балетки, попри всю легкість та відкритість, є абсолютно незручними, а подекуди й шкодять нашим ногам. Звідси з'являються втома, набряклість, варикоси та інші наслідки, які негативно впливають на роботу усього опорно-рухового апарату. І сьогодні підбираємо ортопедичні усілки для весняного та літнього взуття. Напівустілка супінатор, Deluxe Pedal модель 123. Значно полегшить біль при плоскостопості та підходить для тих, кого турбує кісточка на передньому пальці стопи. Напіввистілка з всеподібним полотом Comfort педак модель 142 добре підходить для модельного взуття завуженою передньою частиною полегшить біль при плоскостопості та підходить для тих, кого турбує кісточка на передньому пальці стопи. Напіввустілка Сопінатор Lady педак модель 121. Спеціально створені для активних жінок, які весь день проводять на високих підборах. Каркасна устілка Супінатор Viva Summer Pedag, Модель 183. інноваційна підтримка свіжості ваших ніг в сезон літньої спеки призначена для літнього закритого взуття, для щоденного носіння. Також можна носити на босуну. Такі устілки додатково розвантажують п'яту, зменшують напругу та тому в ногах, знижують ударне навантаження. А натуральні матеріали дозволяють не зідихати та забезпечують гігієнічний мікроклімат всередині взуття. Застосовується при плоскостопості першої та третьої ступені, та при кісточках на першому пальці стопи, при захворюваннях хребта, нижніх кінцівок і суглобів, при варикозному розширенні вен та при інших наведених випадках. Тож попіклуйтеся про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І пам'ятаємо, Свобода рухів, значно по якість життя.